Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з чотирьох депутатів присутні 4 чоловіка. Чергу денну ви отримали. Які будуть зауваження та пропозиції?
Нема.
Хто за запропоновану чергу дня, прошу проголосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов да. Переходимо до розгляду черги денної засідання комісії. Перше питання доповідає Мажара Ірина Степанівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин.
Поступила заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж від громадянина Лободі Віталія Миколайовича. Це земельна ділянка розташована село Георгіївка, 0,24 сотки для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Які будуть запитання до доповідача?
Нема.
Пропоную погодити проєкт рішення. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання доповідає.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж власність громадянці Єрьоміній Анні Григорівні. Це земельна ділянка 6 соток, розташована на території Новогнідського старостинського округу під житловим будинком.
Які будуть запитання до доповідача?
Відсутні.
Пропоную погодити проєкт рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянці Вербицькій Анастасії Леонідівні. Земельна ділянка під житловим будинком 7 соток, розташована в селі Новогніде.
Які будуть запитання до доповідача?
Нема.
Пропоную погодити проєкт рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянинові Білусі Ігорю Володимировичу. Земельна ділянка 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, яка знаходиться село Новий Посьолок.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проєкт рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянці Чабаненко Тетяні Віталіївні. Земельна ділянка 15 соток, розташована на території села Раївка під житловим будинком.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж у власність громадянці Головатій Наталії Борисівні. Земельна ділянка 015 га для обслуговування житлового будинку знаходиться Новоолександрівський старостинський округ.
Які будуть питання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Поступила заява від Бойко Надії Михайлівні. Дві земельні ділянки, які знаходяться в Великомихайлівському старостинському окрузі. Вона їм була надана на право акт на них на право постійного користування, і по закону вони мають право її викупити. От вони звернулись до нас, щоб викупити ці земельні ділянки.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення.
Є в мене запитання. Покидько Володимир Миколайович, Миролюбовський старостат. Згідно якого закону вони мають право?
Згідно земельного кодексу, там внесли положення ще додаткові. Це є розпечатаний цей закон, я його на сесію візьму, сюди не брала. І там сказано, якщо в людини була надана земельна ділянка під фермерське господарство і є акт на право постійного користування, людина її може викупити.
А чого вона не може далі користуватися?
Ну, вона хоче її викупити, це її право. Вона її хоче викупити.
Понятно.
Якщо так, то деньги підуть.
Ну да, нам підуть вони.
Ще будуть запитання до доповідача?
Ні.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж Нацці Марії Аурелівні. Це земельна ділянка знаходиться в Вільнянському старостинському окрузі. В них вони хочуть розробити кадастровий номер, а не можуть вони його затвердити, там щось з державним актом, треба їм це рішення про затвердження технічки. Технічка є, вийшло, що технічка без кадастрова.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Васильківській районній державній лікарні. Земельна ділянка 042 га знаходиться в Миролюбівський старостинський округ. Це вони розробили технічку, там встановлювали, відновлювали межі.
Які будуть питання до доповідача?
Немає.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько,
За. За.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянинові Маслову Олексію Володимировичу. Земельна ділянка, всього звернувся громадянин Балка в Лубянки, 17,2. Він пише, що взяти її в оренду для сінокосіння. Ну, ми її зробили із двох кусків, тому що там на горі кладбище, і щоб була дорога.
Які будуть запитання до доповідача?
Є питання Покидько Володимир Миколаївич, Миролюбівський старостат. В оренду під що?
Під сінокосіння.
Сінокосіння. Значить, у нього потрібно, щоб були корови.
Синя там.
Ну, там є у них, да.
Теля. Де показуйте в акті чи.
Ну, в них сюди вони не підложили, що в акті, що в них є. Ну, запросимо з них довідку.
Ну, от треба було запросити спочатку, а потім вже приймати рішення, чи виводити на сесію це. Хто вони такі взагалі? Жителі з Лубянки? Не жителі.
Ну, це СВГ Рой, це їхній
Ну, от СВГ Рой.
сотрудник, вони держать животноводство.
Де підтвердження, що вони держать животноводство?
Ну, запросимо з нього довідку.
Війна йде, ми роздаємо землю по 17 гектар на голову. Їм давати йому.
Не, ну подивимося, если есть этот самый, если есть животноводство, чого не давать. Ну, животне, ну, животне він держить.
Не бачу я підстави документації, що в нього є животні. Покажіть мені.
Я понял.
Акт якийсь, що в нього є корови, у нього бички, кози. Покажіть мені.
Ну, ми ж будемо дальше затверджувати, чи давати, ну, да, сколько давати землі там.
Давайте далі.
Будемо вже дальше давати.
Ну да, там же ще ж ні гектари, ні сроки, нема ж цих подробностей.
Якщо він не дасть нам це саме, що в нього нема, ми не затвердимо.
Ми вже даємо йому надання дозволу на розробку.
А ми дозволу тільки даємо, ми дозвол тільки даємо, ми ж не даємо вже землю.
Да. Він почне розробляти, далі що?
Ну, а далі будемо дивитися, якщо нема в нього скота, не будемо голосувати.
А потім піде в суд, скаже, ви мені дали ж дозвіл, а тепер не даєте.
Не даємо, тому що нема в тебе животних.
Значить, зараз він должен предоставити усе, щоб ми йому дали дозвіл. Голосуйте. Що один, що другий.
Ще будуть запитання до доповідача?
А?
Запитання ще будуть?
Ні. Я думаю.
Пропоную, прошу голосувати. Бібік.
Утримуюсь.
Довбня.
За.
Покидько.
Проти.
Усов. Утримався.
Наступне питання, будь ласка.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянинові Тищенку. Тищенко також само написав на цю земельну ділянку. Тищенко Володимир Миколайович, який да, теж написав на цю балку.
Це з Лубянки? Коля Тищенко син, наверное, чи?
Ну, бывшего председателя.
Як Марков, так і Тищенко.
Да, їх два чоловіка написали на цю балку.
На одну і ту саму ділянку?
Да.
А в Тищенка що там? Кози, корови.
Тищенко, в нього паї там.
Поїде. В балки?
Ну, ні, теж там за ними і батьки там живуть теж в Лубянці, держать хазяйство.
Ні, нема в нього коров. Тищенка. Коз.
Самого в нього ні. Ну, батьки там в Лубянці.
Давайте голосувати.
Прошу голосувати. Бібік.
Утримуюсь.
Довбня.
Тоже утримав.
Покидько.
Проти.
Сім'я.
Усов утримався. Наступне питання, будь ласка.
Про затвердження технічної документації з землеустрою громадянинові Яворському Олегу Анатолійовичу. Це земельна ділянка 0,25 сотих для обслуговування житлового будинку, яка розташована в селі Лубянка.
Ну, це не Яворський може це.
Ні.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про заміну сторін в договорі оренди. Це надійшла заява від приватного акціонерного товариства «Водафон Україна» і товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solutions. Там міняється у них преамбула і міняються реквізити. Це їхніх таких тут буде дві заяви.
Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про заміну сторони в договорі оренди землі. Це також Водафон України.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік.
За.
Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за. Наступне питання, будь ласка.
Про припинення договору оренди земельної ділянки з фермерським господарством СФГ «Анастасія». Значить, їм треба припинити, розробити, встановити, відновити межі. Для того, щоб вони це зробили, замовили вони технічну документацію, наступна заява буде, то в цій заяві нам перше треба припинити договір оренди, тут 33 сотки, знаходиться в Вільнянському старостинському округу.
Хочу заявити про конфлікт інтересів.
Скільки соток?
33 сотки.
Які будуть запитання до доповідача?
Нема.
Ну.
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов конфлікт інтересів.
За.
Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки фермерському господарству СВГ «Анастасія» для іншого сільськогосподарського призначення з Вільнянського старостинського округу.
Хочу ще заявити про конфлікт інтересів. Які будуть запитання до доповідача?
Немає.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов конфлікт інтересів.
За.
Все. Дякую.
Всіх було.